<clears throat> Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні у нас щеплення яблунь. Ось в такій фазі цвітіння. Чого так пізно? Тому що колега і товариш <clears throat> підкинув нові сорти яблунь. Хочеться їх не втратити, защепити. Тому буду щепити в такій пізній фазі, але я думаю, все одно успіх забезпечений. Хай не 100%, але забезпечений. Щепити буду так само методом копуліровки за шкіру. Зараз перещеплю їх, потім покажу, що вийшло. Так, защепив. Значить, при щепленні треба дотримуватись такого правила. Бажано не щепити на горизонтальні гілки, тому що в горизонтальні гілки йде мало енергії, ростової енергії, так би сказати, і ці гілки не дадуть пагонів доверху, щоб наростити нам зараз верхівкову, щоб наростити нам зараз крону, нам треба, щоб йшли пагони як в сторони, так і доверху. Тому я бокові не щепив, щепив тільки ті, що йшли під вуглом доверху, а також центральний перещепив. Тут копуліровкою, а тут за шкіру. Тут також. Везде повісив бірки з пивних банок. Це вічні бірки, так що ніде вони не згубляться. Можна підписувати сорта дуже класно такими бірками. Це дерево так получилось. Тут на грубому защепив, а тут дві на тонкому. Ну і знову ж таки принцип той, що ніколи не зрізаю повністю, як дехто любить. Отут зрізали, защепили. Це дуже сильний стрес для дерева, так що я ніколи не роблю великого стресу дереву. Отже, дорогі глядачі, якщо ви не встигли защепити яблуні, щепіть. Звичайно, це буде не 100% приживлюваність, буде десь 60-70%, але все ж таки ви не будете втрачати рік. А пізніше покажу, Ревізію всіх своїх приживлюваності яблуні. На цьому буде все. До побачення, до нових відео.